Що, що, що? А, Ірочка, ну, бігаю, бо ж в селах побило все, не знаю, чим його тулити, все затуляти, а це біда. Да. Да, да, я знаю, да, ми ж ви писали. Угу. Ви в самому сквері чи тут на сцені? Е, То робіть, але може чуєте, від громадської організації черканіть електронного листа на міську раду, що повідомляємо, що там. Да. А, ні, то по- повторіть, що завтра ви тут проведете. Хай дівчата бігом електронним листом е, напишуть. По покриттю ніби вирішується, я написав листа на голову, ніби все буде добре, ну коли будуть демонтовувати, тоді скажу. По траві, по траві тій штучній. Ніби, ніби крутиться вже цей процес. Добре, Ірина Григорівна, бо буду це черканіть листа та й робіть собі, да. Ага, добре. Давайте, да, все, добре.